Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, сьогодні я вам пропоную вирушити у сад і подивитися, що ж приготувала для нас осінь. У садах дарунки різні, і смачні вони, й корисні. На деревах любомило гарні яблучка вродили. Подивіться, дітки, яке ж смачне на вигляд яблучко. Якої воно форми? Так, круглої. А якого кольору? Червоного. А ще можуть бути зелені, жовті яблучка. На смак вони бувають солодкі, кислі, кисло-солодкі. Є у яблучка подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. За формою груша продовгувата. Може бути жовтого, зеленого кольору, а ще може мати червоний бочок. За смаком груша солодка. Що за панночка така? З гілки на нас вигляда. Синій сарафан на диво, це красуня наша слива. Якої форми слива? Правильно, овальної. За кольором може бути синьою, фіолетовою, рожевою, жовтою. За смаком сливи бувають солодкі, кислі, солодко-кислі. Яблучка, груші, сливи. Це що? Як ми можемо назвати це все одним словом? Правильно, фрукти. Фрукти містять багато вітамінів, тому вони дуже корисні для нашого здоров'я. З фруктів готують компоти, варення, варять вареники, печуть пироги, смачні тістечка. А зараз трішки відпочинемо. Щоб нам яблучка дістати, треба трішки пострибати, а вони додолу впали і нам в руки не попали. Щоб нам яблучка зібрати, треба трішки присідати. Малята, пропоную пограти в гру «Зваримо компот». Треба покласти в кастрюлю лише фрукти. Будьте уважні. Це яблучко. Покладемо його в кастрюлю.
Так, яблучко – це фрукт. Червоний перець потрібен нам у кастрюлі? Ні, бо це овоч. Груша кладемо у компот? Звісно, це ж фрукт. Цибуля – це овоч. Ми її до кастрюлі не беремо. Слива додаємо у компот? Так, правильно, слива – це фрукт. Помідор будемо класти у компот? А вже ж ні, помідор – овоч. Який смачний компот у нас вийшов! Молодці, малята!